29 січня 1918 року 400 українських студентів та школярів пішли проти 4 тисяч солдатів більшовицької армії. Героїв Крут щороку вшановують у обласній науковій бібліотеці імені Островського. Про бій учням місцевих навчальних закладів розповіли і тепер. Щоправда, цьогоріч події майже столітньої давнини довелось порівнювати із теперішніми.
300 крутянців, які брали участь у боях під Крутами, і ті, які загинули, там невідомо число, воно ще встановлюється, але, знаєте, вони поклали своє життя, вони пішли у безсмертя, щоб цей дух продовжував, цей дух свободи, дух незалежності. І цей дух незалежності, він відродився і в теперішніх часах.
Як і 97 років тому, молодь відстоює незалежність нашої країни за покликом власного серця, говорить представник українського козацтва Сергій Скоробагатий. Жертовність і тих, і інших добровольців викликає гордість та повагу.
Мене вражає те, що там на самовідданість людей, які йшли, які розуміли, що йдуть на армаду військову, значно потужнішу, значно сильнішу, значно вишколенішу і гарніше озброєну, що вони фактично йшли на смерть, щоб захистити Київ, захистити нашу неньку Україну, нашу незалежність.
На захід запросили і бійця 8-го полку спеціального призначення. Воювати чоловік пішов також за власним бажанням.
Я воював за єдність України, за своїх дітей, за батьків. Тому що ці ізувіри, якщо прийдуть сюди, буде всім тяжко. Вони хочуть просто згнобити знов український народ. Але ми цього не дамо їм зробити.
Проводячи паралель між боєм під Крутами та протистоянням, яке зараз є у нашій державі, працівники бібліотеки підготували для присутніх фільм. Його і переглянули разом із народним героєм.